Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема тенісу. Знову ми з вами в канадському місті Монреаль, де вже не просто триває, а навіть наближається до свого завершення топовий жіночий турнір категорії 1000, і на якому продовжують виблискувати українські тенісистки. До речі, в попередньому випуску я не зауважив, що на турнір то не приїхала вона, а саме перша ракетка світу безпрапорна Аріна Сабаленка, що безумовно збільшило шанси на трофей для всіх інших. Ну а по ходу самого турніру завершили виступи вже дуже багато топових сіяних. Тут і минулорічна чемпіонка американка Джесіка Пегула, ще одна американка Коко Гоф і навіть полька Іга Швьонтек. Тобто шлях розчистився ще більше. Питання в тому, для кого? Можливо, для українок. Розпочинаємо з однієї 16-ї та з Даяни Ястремської, котра ледь не заснула під час свого матчу. По крайній мірі, саме про це вона говорила, даючи інтерв'ю після поєдинку. Нагадаю, що Ястремська лише за день до старту турніру завітала до Канади, і часу на перехід на новий часовий пояс було небагато. Ну а її поєдинок проти 11-ї ракетки світу американки Емми Наварро до того ж розпочинався доволі таки пізно. В Європі тоді взагалі була ніч. Тим не менше, як ви розумієте, оскільки саме Даяна давала інтерв'ю на корті, вона цей матч все ж таки виграла, оскільки інтерв'ю дають лише переможці. Доки Даяна в перших двох геймах налаштовувала, так би мовити, свій приціл, частенько при цьому відправляючи м'ячі то в сітку, то аут, американка повела з брейком оперативно 2-0. Але Даяна, налаштувавши приціл, зрівнює рахунок 2-2, після чого тенісистки комфортно тримали свої подачі, зокрема українка в одному з геймів навіть два ейси виконала. Діло дісталося до 5-5, здавалось би, буде тайбрейк, але за рахунку 5-5 Даяна під 0 захищає свою подачу, відповідно американка за 5-6 виходить подавати на те, щоб залишитися в сеті. Розпочинається все з того, що Даяна відправляє м'яч в аут 15-0 на користь американки. Але це була пристрілка від українки, тому що більше таких помилок в цьому геймі вона не зробила, як наслідок виходить на свої сетпойнти, на одному з яких поганяла супротивницю з кута в кут, і американка не витримує, пробиває в сітку. Тож перший сет за Ястремською 7-5, хоча, нагадаю, поступалася на початку 0-2. Але 0-2 – це лише квіточки, як вам 1-4, саме з таким рахунком в другому сеті горіла Даяна. В багатьох геймах були брейкпойнти у тенісисток, і в критичних ситуаціях саме американка зіграла надійніше і тому, лідируючи навіть 4-1, подавала та мала комфортні 30-0. Але теніс – це такий вид спорту, де доки ти не виграв заключного розіграшу, ти матчу не виграв. Поступаючись 1-4, 0-30, Даяні вдається класний прийом на виліт, і тут розпочинається просто неймовірний камбек, адже 5 геймів поспіль залишається за українкою. Якщо Даяна хотіла спати, то от Наварро наприкінці матчу таке враження підсіла і фізично, і дещо емоційно.
Зокрема, в одному з епізодів вона пробивала смеш, але пробила по центру, Даяна витягнула, Наварро перекрила сітку, але помилилася, відправила м'яч в аут. В підсумку американка, котра лідирувала 4-1, уже за 4-5 змушена виходити подавати на те, щоб залишитися в цьому матчі, але не залишається. У Даяни матчпойнт, на якому вона приймає під задню лінію, і хоча Наварро ракетку підставила, але м'яч полетів в аут. Тож Даяна, поступаючись в обох сетах, в підсумку ці сети таки виграла 7-5, 6-4 та вийшла до 1/8 фіналу. Ну і, мабуть, відразу пішла спати. В 1/16 також пізній матч проводила і Еліна Світоліна, котра другий раунд поспіль грала проти безпрапорних, в даному випадку проти 31-ї ракетки світу Анни Калінської. Калінська, яка не так давно була у фіналі п'ятисотника в Вашингтоні, але той фінал вона з тріском програла канадійці Лейлі Фернандес. З тріском Калінська програє і матч Світоліні. Еліна в даному поєдинку мала серйозний, я б навіть сказав, дещо грізний вигляд, і по суті за весь матч лише одного разу посміхнулася по завершенню поєдинку, тому що вона не просто цей матч виграла, а виграла в еталонному стилі, оскільки виграти поєдинок менш ніж за годину – це неймовірний показник. Гра розпочиналася на подачі українки, і в першому ж геймі певні стартові хвилювання, певні труднощі, але Еліна гейм таки бере, після чого заспокоїться і пішло-поїхало. Були виграні гейми під нуль, причому як на прийомі, так і на подачі. Як наслідок за 4-1 на прийомі у Еліни черговий брейкпойнт, який ударом на виліт вона реалізовує, і попереду вже 5-1. За цього рахунку виходить закривати перший сет. На сетпойнті, дещо навіть знущаючись, грає вкороченим, за цим м'ячем безпрапорна побігла, але не добігла. За 22 хвилини переконливо Еліна виграє перший сет з рахунком 6-1. Друга партія розпочиналася на подачі Калінської. За рахунку 30-30 у Еліни черговий класний удар на виліт, і це перший ж брейкпойнт в першому ж геймі. Але безпрапорна вистояла, навіть гейм в підсумку виграла та в першому матчі повела по рахунку 1-0. Але цей гейм був останнім виграним геймом від безпрапорної, тому що 6 геймів поспіль за українкою, тобто хоч і прихованого, але бублика своїй супротивниці виписує Світоліна. Хоча деякі гейми були доволі таки складними, зокрема, коли Еліна за 2-1 подавала рахунок 15-40. Два брейкпойнти було у Калінської, два шанси зрівняти рахунок, але в другому сеті Світоліну частенько подача рятувала. Зокрема, за другий сет Еліна наштампувала аж 6 ейсів. В підсумку за 5-1 на прийомі у Еліни матч-пойнт, Еліна класно приймає, а супротивниця пробиває в сітку. За 56 хвилин Світоліна здобула переконливу перемогу 6-1, 6-1. Здолала чергову безпрапорну і в підсумку вийшла до 1/8 фіналу.
Ще в одному матчі 1/16 фіналу за участю українки був виписаний бублик, а саме в матчі за участю Юлії Стародубцевої. Щоправда, тут бублик був несмачний, оскільки отримала його саме українка. Юля грала проти на голову вищої за себе та набагато потужнішої датчанки Клари Таусон, 19-ї ракетки світу. Тенісистки, яка грає в агресивний теніс, ну а Юлія, знаємо, грає в акуратний теніс, але от в цьому матчі акуратність не спрацювала. Хоча перший сет був доволі таки бойовим, Юлії навіть вдалося зробити в ньому один брейк, але коли українка подавала за 2-3, трапляється найзатяжніший і, мабуть, вирішальний гейм не лише сету, а і матчу. Кілька разів рахунок був рівно, і з четвертого брейкпойнту датчанка таки робить брейк, відповідно попереду 4-2, після чого до завершення сету і загалом до завершення матчу починає класно та феєрично подавати. Першу партію датчанка бере з рахунком 6-3, а в другій Таусон за весь сет на своїй подачі програла лише один розіграш. Тобто у Юлі на прийомі, м'яко кажучи, шансів було небагато. Щодо подачі українки, відсоток влучання першої був хороший, під 80, але річ у тім, що подача була не дуже потужна, і датчанка її приймала. Таусон феєрила весь другий сет, тут були і удари на виліт по лінії, тут були вкорочені від задньої лінії, хоча Юлія за цими м'ячами бігала, але не встигала. Ну а в одному з епізодів Стародубцева побігла до сітки, а датчанка красивою свічкою її перекинула. Тому Стародубцева в другому сеті в підсумку бублика отримала 0-6, як наслідок по завершенню матчу навіть не дуже охоче тисла руку супротивниці. Ну дійсно, ніхто не хоче програвати, а Юля, на жаль, програла цей матч 3-6, 0-6. Тож саме в третьому раунді в 1/16 фіналу в Україні трапилась перша втрата на тисячнику в Монреалі. Могла бути і ще одна втрата, адже Марта Костюк була на волосинці від поразки. Грала проти 18-ї ракетки світу Дар'ї Касаткіної, донедавна ще безпрапорної, а нині, нагадаю, австралійки. Знову непереконливий перший сет проводить Марта. В першому ж геймі якісь незрозумілі вкорочення, до яких супротивниця встигала, і Касаткіна в першому ж геймі робить брейк. І цей брейк, по суті, був вирішальний в першому сеті, тому що Марта так рахунку і не змогла зрівняти. Більше того, коли українка за 3-5 подавала, програє свою подачу під 0. І сет було програно 3-6. Не дуже перспективно для Марти розпочався і другий сет, адже поступаючись 0-1 та подаючи, у неї труднощі, адже брейкпойнти у супротивниці. Але Марта вистояла, зрівняла рахунок 1-1, після чого зробила просто неймовірний ривочок, виграла 3 гейми поспіль, два з яких під 0, і попереду 4-1. Але починаючи з цього моменту і до завершення другого сету, Костюк більше не виграла жодного гейму на своїй подачі. Але річ у тім, що й супротивниця відзначилась тим самим. Тенісистки невдало діяли на своїх геймах, в тому числі допускали подвійні помилки, як наслідок 5 заключних геймів другого сету це були суцільні брейки. Марту це влаштовувало, адже вона була попереду. В підсумку сет за українкою 6-3.
Даний розвиток подій Марту заспокоїв, а коли вона спокійна, знаємо, що багато на що здатна. Зокрема, в першому ж геймі вирішальної партії робить нестандартну подачу з-під низу. І хоча Касаткіна до м'яча встигла, але Марта її потім обвела. Загалом українка повела 2-0 з брейком, але новоспечена австралійка відповідає тим самим двома поспіль виграними геймами 2-2. Потім тенісистки до рахунку 4-4 тримали свої подачі, але на фініші сету нерви даються взнаки. За цього рахунку подавала Костюк. Чи то вона перехвилювалася, чи то Касаткіна увімкнулася. Одним словом, у Дар'ї брейкпойнт, він же ж прихований матчпойнт, на якому Дар'я пробиває на виліт і таки робить рахунок 5-4 на свою користь. А відпочивши, виходить за цього рахунку уже подавати на матч. Тож ситуація для Марти була майже критичною. Та й в першому розіграші даного гейму Костюк зіграла не найкраще. Не найкращим вийшов вкорочений м'яч, Касаткіна встигла, але пробила в аут 0-15, трішки легше. Потім Марта пробиває на виліт, це вже 0-30, а далі хвилювання від Дар'ї, подвійна помилка від новоспеченої австралійки. І це вже 0-40, потрійний брейкпойнт для Марти Костюк. І звичайно ж таку нагоду українка не марнує та зрівнює рахунок 5-5. Доля ж партії, доля матчу вирішувалась на тайбрейку. Перший розіграш Марта програє 0-1, але потім трапляється епізод, який остаточно зарядив Марту і надав їй наснаги на перемогу. Оскільки, поступаючись 0-1, в наступному ж розіграші Марта підсковзнулася та впала, але швиденько піднялася та зреагувала на удар від супротивниці. Касаткіна перекрила біля сітки, але і до цього м'яча Марта встигає і таки виграє розіграш, після чого отримує справжню порцію овацій від трибун. І до завершення тайбрейку Марта більше по рахунку не поступалася. Як наслідок виходить на матчпойнт, він був на прийомі, прийом на виліт під задню лінію гарантує Марті перемогу 3-6, 6-3, 7-6. Після матчу Костюк ледь корт не цілувала. Але залишалася ще одна інтрига. Чи буде потискання руки колишній безпрапорній? Так було. Хоча це не стало чимось супер несподіваним, адже не будемо забувати, що в травні місяці на ґрунтовому тисячнику в Римі тенісистки грали між собою і після матчу потисли одна одній руку. Саме головне, що як і тоді, так і цього разу тріумфувала Марта Костюк, хоча цього разу в дещо валідольному стилі. В завтрашньому випуску поговоримо про наступні матчі українок на тисячнику в Монреалі, тож не пропустіть. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!